Привіт, ви на каналі ВеронікаЯ. Ми продовжуємо відкривати адвент-календар.
Але ми будемо відкривати зараз що? Той номер, який ми хочемо, так?
Ну, мені б хотілося.
Давай, який би тобі хотілося номер.
Я дуже хочу і звірюшку наняти. Я хочу 14.
Ну, давай 14.
Там звірюшка, я думаю. А якщо подивитися?
А, ні, теж не буде по-чесному.
Окей. Відкриваю. Еть. Ну, хоч я вгадала, що там звірюшка.
Згадала.
Так. Ну, пташечка.
Пташечка.
Вилазить. Пташка не хоче вилазити.
А дай сюди, май.
Вона така приємна.
Пташечка.
І може бути, ще сьоме відкриємо за сьогодні.
А? А як це за сьогодні сьоме?
Сьоме, бо сьогодні сьоме.
А як у нас вийшло, що це? А, то ж нам тоді не стане це його. Ну, добре, відкривай.
Так.
Ну тут аксесуар, доню, бо ти дуже маленький.
Але все рівно ляльці потрібні аксесуари. Так.
Дай сюди, дай мама поможе.
Якось вони запакували. А,
Дай сюди, мама поможе.
вони так запакували.
Я ж казала, аксесуар.
Так. Але во, це прикольний обруч для неї.
Такий аксесуар.
То обруч.
Обруч не хоче фокусуватися.
І пташка.
О, сфокусувалася.
І пташка дуже приємна, вона блистить.
І пташка. Отака. Все. Ось таке худі. Чи це тунічка з My Little Pony у Веронічки.
Мої любимі My Little Pony.
Любимі. У Вероніки My Little Pony усюди. Іграшки, одяг, малюнки. Така, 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 така Веронічка наша. Рада?
Дуже.
Так, це вчора приніс Миколайко. Ну, сьогодні ми продовжуємо показувати подарунки, які приніс вчора Миколайко. Ось така піжамку, таку піжамку Вероніці приніс Миколайко з котиком. Тепленько, м'ягенько. А цей костюмчик Миколайко передав дідом і бабою, та? Дідо баба завезли Вероніці. Такий костюмчик гарненький від Миколайка. М? Він теплий, теплий. До школи Вероніка зможе носити хіба штанішки, а кофту ні. Бо в класі нас дуже в школі тепленько.
Дуже тепло.
Дуже тепленько. Вероніка одіває щось легосеньке.
І то впливає.
І то впріває.
Так? Так, пробуємо відкрити це яєчко, що тут сидить. Це вчора також Миколайко приніс Вероніці, ми його хочемо відкрити сьогодні. На, Веронічка, ти тримай камеру, а мама буде його відкривати. Бо тому що його тяжко відкривати, його треба аж й розрізати.
Так.
Ми пробували, воно нам просто не йшло. Так?
Так. Дуже-дуже тяжко.
На, ти вже все. Давай, ти вже витягуй, мама буде знімати. Що? <laughs> Ой, мобілка!
Мобілка ігра.
Мобілка ігра?
Дуже прикольно.
Прикольно.
Це такі грати. Колечко.
Ти покажи, дивись.
Мобілка.
Ага. Це не просто мобілка, тут ще можна бавитися.
Автомобіль.
Так, не можу, щось воно не нормально фокусується. Бачите? Так кнопочками. Тако, тіу, і летять шарики летять.
Ага. Ще є шипучка.
Ну, відсвічує просто. Так, що тут у нас?
Шипучки.
Цукерка, шипучка, яка шипить на язику. Хто любить такі цукерки, ставте лайк. Що тут таке ще?
Полуничка, напевно, якась.
Полуничка якась. А, її можна відкрити? Якась конфетка, ану відкрий.
Напевно, так. Вона запакована теж.
Зможеш? Чи теж так тяжко відкривається, як попереднє яєчко нам?
Я думаю, воно буде трошки легше йти, чи воно не легше.
Ану, двома пальчиками одночасно виходить? Ні, треба тягнути за кінчики. Отак. Не може, не виходить, так?
Вони так запаковують.
Не так запакують. Ну, напевно, якась конфета.
І пластилін.
І пластилін.
Мобілка.
Ось такі сюрпризи були в цьому яєчку. <laughs>
Мені дуже мобілка сподобалась.
Мобілка і гра. Будеш на перервах, не маєте що робити, будеш бавитися, так?
Мобілка. Ага.
Мікі, Мікі, іди дивися, тобі Миколайко ще щось приніс. Іди подивись. Ану, йди під ялиночку. Мікі, йди. Іди, приніс щось тобі Миколайко. Дивись. Приніс? Приніс! І що тут Миколайко Мікі приніс? Боже, дивись, скільки корму він тобі приніс.
На цілий тиждень стане.
Дивись, скільки корму. Ух ти! Круто, мій любимий кормік мені приніс Миколайко. Кажи, давай, давай усе, я буду їсти, я буду гоститися. Я буду Миколайка святкувати. А Дік десь пішов, не шукає свого подарунка, а тут для нього теж є.
Так.
Куди він пішов? Ну, Дік наш не чує, кликати його нема сенсу.
Мікі вже нюхає.
Мікі нюхай. Ах, казі, який подарунок великий, як багато, як багато. Ей, ходи, толстолобік, тут і для тебе є подарунок. Де ти там ходиш? Ходи сюди, толстолобік. Не йде, каже наш толстолобік, подивитися, що йому теж є цілий мішок корму любимого його. Любимого. Пахне, каже, його корм, тють-тють, тють-тють, пахне. Де він є? Нема нашого Діка. Де наш Дік? Пошукаємо нашого Діка.
Мікі з нами йде.
Дікуся? Дікуся?
Мікі за нами.
Дік! Дік старенький. Дікуся, там тобі є Миколайко приніс. Ходи, ходи з нами, Дік. Пішли.
Мікі йде кругами.
Дік, ходи, ходи, Дікусічка. Ну він старенький у нас хлопчик.
Ходімо. Мікі, йшли.
Ходи, покажу, ходи, покажу.
Мікі йде за нами.
<laughs> Мікі теж.
Дівчата, йде.
Ходи, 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 шукай свій подарунок. Дік, ходи. Дік, диви, Дік, диви.
Мікі йде так, Мікі так іде.
Цілий мішок тобі, диви. Бачиш? Диви, цілий мішок. Чуєш? Ну та, дякую, казі Миколайкові. А вам, дітки, Миколайко щось приніс? Бачите, мені приніс цілий мішок. А я буду зараз смакувати, смакоту. Я люблю поїсти, я так люблю поїсти.